В Україні не люблять читати. Про це свідчать результати одного з досліджень джі еф кей Ukraine. Фахівці кажуть, майже п'ятдесят відсотків населення не цікавиться тенденціями розвитку літератури і надає перевагу телебаченню. Чи варто бути настільки категоричними у судженнях і чи шанують книги волиняни у наступному сюжеті?
У Лесиному краї читають. Тому вже увосьме в Луцьку відбувається виставка-ярмарок «Книги Великої Волині», організована облдержадміністрацією, обласною радою і Луцькою міською радою.
Нам треба популяризувати українську саме книгу, ось, підтримувати українське книговидання. І ми це робимо тут в області і будемо робити надалі. Як ви знаєте, є відповідний указ президента, який спрямований на підтримку саме українського видавця і української книги. Тому у нас хороші, я думаю, перспективи. Книга – це найкращий, напевне, скарб, це і друг, і порадник, і це і національна ідентичність, і книга – це життя.
У Палаці культури міста можна не лише ознайомитися з новинками сучасної української літератури, проаналізувати книговидавництво області, а й придбати книги за привабливою ціною. Щодо останнього, то саме ціна нерідко є перепоною, аби купити книгу.
Я дуже люблю читати ну, більш пригоди різні. Різні пригоди люблю читати.
А тобі купують книжки?
Да, до мене вдома ціла бібліотека. Читанки такі, казки, пригоди.
А купують тобі книги?
Да.
А що більше любиш, комп'ютер чи от книжку почитати?
Книжку читати.
Ну а чому? Поясни мені.
Бо тому що в комп'ютері сядеш очі, а в книжці читаєш і розуму навчаєшся.
Напівдокументальний роман про жіночу долю презентував на виставці волинський журналіст і письменник Володимир Лис. Автор уже неодноразово тішив читачів цікавими творами і продовжує дивувати своєрідним баченням світу і стилем написання. У творі використана поліська говірка.
Там говорять західнополіським діалектом і частина тексту, тобто опосередковано. І там взагалі, я вважаю, там навіть краща мова, як там стоїть Яков, бо там я використовую, стараюся використати всі багатства нашої мови, нашого діалекту і так далі. Це розповідь про родину, про героїню Соломію і взагалі про долю волинян і народну долю.
Про багатогранність Тараса Шевченка розповів у своїй книзі письменник і публіцист Петро Кралюк. Професор на такій виставці не вперше. Тішиться, що волиняни справді вдячні читачі. Однак хочеться ще більшої уваги до друкованих видань.
Середньостатистичний німець тратить на книги в рік десь більше ста євро, десь сто тридцять з чимось євро. Українець тратить від сили два-три євро в рік на купівлю книжок. І, на жаль, доводиться констатувати, що молоді люди не читають.
Упродовж трьох днів книголюби Волині відвідають не лише презентації волинських авторів, а й зможуть познайомитися з гостями із Білорусі, Словаччини і Польщі, а також побувати на автограф-сесії і поспілкуватися з авторкою українських бестселерів Марією Матіос.
Я відбиток того рельєфу, де я народжена. Це Гори – це як, як кардіограма людського серця. І я думаю, що це дуже відчувається в моїх книжках. Людина не вибирає свого місця ні народження, ні, ні, ні часу, ні батьків, але вона вибирає або не вибирає те, що їй дано з народженням, і те, що їй дають батьки. Я, я вибрала отакий шлях.
В рамках імпрези нагородили лауреатів обласного конкурсу «Молоді літератори Волині». Сміливі починання юних волинян підтримує місцева влада.